Молода, приваблива жінка у простій, але вишуканій білій сукні дивиться на нас із ледь вловимим сумом. На її вустах завмерла ледве не джокондівська загадкова усмішка, чи то спокійно стримана, чи змучена. Вона стоїть перед нами, як то кажуть, з відкритою душею. Блідість її шкіри не надто відрізняється від білосніжної сукні. Чим довше вдивляєшся в цей портрет, тим більше деталей помічаєш. На її високий суспільний статус вказує хіба витончений золотий браслет. Поряд із нею похилена троянда, яка ніби відображає її настрій, а в глибині схована в затінку лілія. Зліва від жінки в глибині зображення білосніжне дерево, можливо, берізка, чорні смужки якої розмиваються в серпанку віддалі. А трохи ближче широка, життєдайна золотисто-жовта нива із синіми акцентами волошок. Ніби повторюючи ці живі акценти, на жінці, яскраво контрастуючи з простою сукнею, виділяється синьо-жовтий гаптований пояс.